Техніка комбінованого манікюру. Для початку роботи ми беремо пушер і відштовхуємо нашу кутикулу. Підкручуємо вліво і вправо, відкриваючи наші бокові кармани, і наша проксимальна зона одразу стає чистішою. Далі ми дочищаємо шабером залишки, які залишаються на нігтовій пластині. Таким чином у нас фреза піде більш делікатно. Далі беремо нашу фрезу полум'я. У мене це з червоною насічкою розмір 0,25. І на форварді при 7000 обертів ми прочищаємо нашу проксимальну складку. Робимо це повільно і працюємо ми лише щічкою, не носиком, і лише по шкірі, в жодному разі не по нігтьовій пластині. Після того, як ми прочистили ліву, ми переключаємось на реверс і починаємо прочищати праву сторону, рухаючись від центру до правого синусу. Знову ж ми працюємо дуже обережно на тих самих 7000 обертів. Дуже обережно прочищаємо і працюємо лише по шкірі, не давлячи на нігтєву пластину. Потім ми дублюємо наші рухи і перевіряємо, щоб наша проксимальна зона була чистою. Далі наносимо наш ремувер на кутикулу, беремо пушер і перевіряємо, наскільки добре у нас розчинились маленькі залишки шкіру, пилу та бруду. І приблизно через 5-10 секунд забираємо ремувер вологою серветкою. І починаємо робити наш зріз ножичками. Кладемо їх на боковий валік і починаємо робити зріз. У синусі виводимо ножнички на 90, під кут 90 градусів. При цьому широко не розкриваємо. Робимо натяжку шкіру великим пальцем лівої руки і робимо єдиний зріз. Перевіряємо себе та прибираємо весь пил і бруд з нігтьової пластини вологою серветкою і насолоджуємося отриманим результатом.